Друзі, свисточок. Розпочинається гра чергове у футзальній лізі Переяславщини у університеті в Переяславі. Команда Гайшин. Андрюха Полуденний. І команда Жуксторе. Так що дякуємо Збройним силам України. Слава героям! Слава Україні! Будемо дивитися, друзі. Чудовий футбол! Гайшин, Жукстор. Що там? Полуденний. Чудово. Чудово. І ще чудовіше. І ще чудовіше. Рівненька гра. 3 хвилини зіграно першого тайму, 0-0. 3 хвилини. Чекаємо хорошу гру. І ми знаємо, що буде чудова гра. Результат. Результат уже пішов 1-0 на третій хвилині. Гайшин виходить вперед проти Жук Сторе. Друзі, чудовий футбол, чудовий спорт. І приємно, що гайшинська команда участвує в цьому чемпіонаті за підтримки Олександра Григоровича Яреми, Віктора Васильовича Шеремети, товариство «Стейк Агро», Дікун Микола Сергійович і Іван Васильович Забара. Працюємо, друзі. І даже Маляренко робить рахунок 1-1. І наші фермерці допомагають, друзі. Зіграно 7 хвилин, 1-1. 7 хвилин, 1-1.
Ти не питав,
Жуксторе.
де він набрав?
Гайшин.
Оці.
Приємно. На цей турнір відвідують старше покоління футболістів. Вітання їм усім. Вітання і нашим хлопчикам, які зразу у війську. Друзі, вітання вам. Ох ти! 2-1! Оце вам і вітання. Гайшин впереді. О, трошки мимо, Андрюша. Трошки мимо вилетів, як вихор, між ігроків. І трошки мимо. Не дать. Не дать розвернуться і увернуться. 10 хвилин зіграно першого тайму. 2-1, Гайшин поки впереді. Оп, не оп. Ох, кидочок откидний. Лежить, і піднявся Андрюша Полуденний. Кидочок откидний. Приємно. Опа! Що там? Ух ти! Наш вояка Серега Годунок робить рахунок 3-1. Бомба! Черговий удар. Хороший! Варцев! Робить рахунок 2-3 на користь Гайшина пока. Варцев. О, воно вицепив. Воно вицепив! Варцев робить рахунок 3-3. 3-3. Жук Стора Гайшин. За 4,5 хвилини до закінчення першого тайму 3-3. О, четвертий Андрій Полуденний. Не вспіла кінокамера. Що заялозила пленку, друзі. 4-3, Гайшин веде. Проти Жукстора, не ругайтеся, друзі. Це емоції чудові. Не дать. Не дать. Опа, воротничок. Сам пішов. Сам пішов. Чудово. Оно-но. Оно-но. Ох ти! А яка скорость воротника! І це наше. Що там? А там чуть-чуть. Але воротник супер спрацював. Чудово! Чудово спрацював. Ой! Почали Почали підчучикувати. Ой, гомін хороший, друзі. Гомін. А скільки енергії цьому гомону. Гомін. Гомін. О, ух ти, ні, 5-3. 5-3, Вадим Іщенко робить рахунок 5-3. Атака. Атака. І... Ох ти! І атака, і кака. Ух ти, не можна таке казати, друзі. 6-3. 6-3. Жуксторе і Гайшин. Гайшин впереді. Вибачаюся за коментарі, може, друзі. Ну, сказано. Добре. Дивимося далі, друзі. Іщенко. Ух! Мов. Мов. О! Сила! Селена! Гомін! Гомін страшний! Що там? А там? Ух ти! Ні! Ой, хорошо. Хорошо. 4,5 хвилини зіграно. Зіграти другого тайму. 4:20. Рахунок 6-3 на користь Гайшина проти Жукстор. Щелчок хороший по стіні. Трошки вище, а треба трошки педаль на низ, на низ, друзі. Ух ти! На низ педаль! І рахунок 7-3. Гайшин виграє. 2 в 1. 2 в 1. Іщенко. Ах ти! Восьмий! Восьмий влітає в ворота Жуксторе. Чудово, друзі. Діма Бондар дев'ятий поклав. Отуди, друзі, отуди в сидячого загасив. Красиво. Гайшин, Жуксторе, 9-3.